Тема даного семінару – нормативно-правові та організаційно-методичні засади функціонування шкільних бібліотек. Метою проведення такого заходу стало формування компетентності в діяльності методистів відділів освіти, які відповідають за роботу шкільних бібліотек. Основним завданням семінару є сприяння підвищення рівня знань методистів та шкільних бібліотекарів, шляхи впровадження в роботу бібліотек інноваційних бібліотечних технологій. Учасники семінару ознайомилися з сучасними формами роботи бібліотек навчальних закладів. Серед поставлених завдань семінару стояло також створення сайту шкільної бібліотеки, використання мультимедійних засобів в бібліотеці як важливий крок до створення бібліотечно-інформаційного центру та інше. За словами Галини Столярчук, методиста Інституту післядипломної педагогічної освіти, в 7 та 11 школах Калуша потужний кадровий потенціал, який має фахівців вищого рівня, а також хороша матеріальна база. А тому цей досвід потрібно передати на всю область. Під час семінару керівники та бібліотекарі названих шкіл презентували проектну діяльність шкільних бібліотек, а також провели творчу зустріч-презентацію.